Хлопчик років п'яти, гуляючи з батьками лісом, побачив чистий струмок. Він напився свіжої води, а потім, заради забави, взяв в руки гілочку і почав каламутити воду в струмку. Дно струмка було землянистим, і тому на поверхню відразу піднявся пісок, опале листя і різне сміття. Колись прозора вода стала непридатною для пиття. Малюкові швидко набридло дивитися в брудну воду струмка. Він кинув тоді гілочку і побіг до мами. А десь високо в горах інший хлопчик так само бавився з гірським струмком. Він теж хотів помутити воду гілочкою, але дно струмка було кам'янистим, і він зламав гілочку і побіг далі, нічого не досягши. Потік був чистий, як і раніше. Деякі люди зовні здаються добрими та чуйними, як чистий струмок. Але спробуй хоч ненароком образити таку людину і побачиш, як з дна душі спливуть дріб'язок і гординя, старі образи та інший бруд, подібно до тину і сміття в лісовому струмку.